Страшну таку. Про початок війни ми знали 22 червня. В нашому селі, де проживали ми, це було село Кімовка, радгоспу імені Петровського. При садибі було при центральній відділок, Кімовка називалася. Коло магазина, коло школи стояв репродуктор чи гучномовець, як його тоді називали. Ми зразу ж дізналися, бо кожного дня ми ходили сюди до крамниці, що то купляти. Або хліб привозили, або якісь цукерки, особливо було цікаво. Подушечки такі начинені повідлом. Але запам'яталася мені страшна картина над нашим селом десь на другий чи на третій день бій. Два німецьких винищувача наздоганяли радянського літака. І над селом пожежа сталася. Наші будинки, де проживали наші сім'ї, батько тоді був, не знаю, як тепер називається, він був управляючим тоді, при центральній, так якось на Греєві, була центральна і відділок Кімовка.
Садиба. Угу.
Батька тоді не було вдома. Через декілька хвилин падає раз наш винищувач і німецький, недалеко коло села. А тоді у серпні місяці кругом поля були, кукуруза суха, пшениця, жита були, соняшники, все село палало. Ну, мати там із сусідкою ми двохкімнатна, двохквартирний будинок був, ми встигли кое-що там схопити. Але село почти до половини згоріло. Через наше село майже полкілометра. Полкілометра йшла траса Ніколаїв-Одеса. Війська йшли туди в Одесу, а назад їх везли пораненими, гнались. Ну, німців я вперше в селі побачила тоді, було, запам'ятала, 14 серпня. Якраз мій менший братик родився, бо нас у сім'ї було двоє, сестра менша на 2 роки, а братик родився 14 серпня 41-го року.
Якого року?
На вечір десь годину 4, у 5 нахлинули німецькі війська. Мотоцикли, машини військові, польова кухня прямо заїхала в двір. І починалося саме страшне. Поросята вищать, стріляють, гусен стадо було, пір'я летить, ті стріляють, ті вбивають, ті ріжуть, кухня. Ну нічого, ніби все спокійно. Ми під скирдою поховалися, дітворня сусідські. Рядом з нами в сусід жив директор школи. Я його чого-то запам'ятала, Гукаленко Андрій Іванович. Він нас усіх зібрав, сусідських дітей, поховав. А надвечір ще страшніше стало. Це хазяйство було дуже багатим, напевне, тому що було вуликів, мабуть, до 100 або й більше. Ми кожного літа бігали туди у пасічника з мисками просили меду посолодувати. Ну, в нас у саду теж стояло декілька вуликів, я не пам'ятаю. Ну, коли приїхала надвечір друга колона німецьких мотоциклів, вони побачили наші вулики в саду, кинулися туди до вуликів. Пчоли літають по двору, ганяються за всіма. Ми тікаємо, там, напевно, хазяйські пчоли, в общем, пір'я, крик, стрілянина, а пчоли не дають, води взагалі не було. Я не знаю, от скільки я живу, не пам'ятаю, звідки ми могли воду брати. Тому що літак як упав, в один колодязь був, снабжав село. Десь їздили бочками. Ми тікали в городи, в кукурудзу ховалися дітворня. Ну, батька військкомат вже в останній час відправив в воєнкомат для підпільної роботи. Батько на фронт не зміг піти, але коли зайшла Червона армія, радянські воїни зайшли, то польовий воєнкомат залишив батька на відбудову народного господарства. Нехай ніколи не повториться ця страхіття цієї, якої вдалося нам пережити. Хотілося б, не знаю, державі подякувати, що проводить такі мероприятия, як естафета пам'яті, ведеться книга пам'яті. Поки ще є очевидці, але їх небагато. Я пам'ятаю, декілька років тому в клубі на 9 травня збиралися учасники війни, інваліди, десь було чоловік 20-30, а зараз, я не знаю, якщо на селі декілька чоловік осталося.
Хотілося б, щоб наші потомки не знали такого страхіття, але треба дітям розказувати, нашому молодому поколінню, про те страхіття, бо без минулого немає й майбутнього, немає нації, немає держави. І нехай у наших внуків і правнуків завжди на устах посмішка, завжди перед очима в них цвітуть сади українські, колосяться жнива, жита колосяться, пшениці, і завжди бачать посміхнені обличчя своїх матерів.
Тож задай ще одне питання.
Хто з різних воював і їх подальша доля?
З рідних.
Особисто сказати, з моєї сім'ї батько не воював, тому що воєнкомат оставив декілька чоловік, уже останній призив був, оставили для підпільної роботи. І, очевидно, я пам'ятаю, що батька місяцями не було вдома, десь, напевно, він. І от зараз мене гризе совість, і батька немає, не знаю, і не цікавилися. Такі годи були, що летіли, пташкою летіли.
Не до того було. Да, не до того.
Дядьки воювали, воювали із німецькими імперіалістами, і з німецькими фашистами.
А скільки в селі було, скільки в сім'ї вас було?
У нас у сім'ї було я 29-го року, сестра на 2 роки менше за мене, і брат оце якраз народився в августі 41-го року. Зараз брат живе в Херсоні, на пенсії, закінчив вищу освіту. Я теж після звільнення пішла в школу, кінчила 7 класів, а потім на Новобузьке педучилище. А в 50-му році направили нас повністю в випуск направили, дипломи нам не дали, направили в Закарпатську область. Там я теж бачила лихо, особливо націоналісти живими комсомольців, молодих учителів, спеціалістів, яких прислали туди на відбудову, на організацію колгоспів. Нас, наприклад, як ми приїхали, на десятки, десятихатки нам дали. Ми агітатори, агітували у колгоспи, займ проводили, багато яких робіт ми проводили, але там, я бачила, і сокирою ганялися за нами, особливо одноосібники. У них у лісі була своя ділянка лісу, вони там рубали, сплавляли.
Олексійовна, це пізніше.
Ну, мені понравився народ Закарпаття, привітливий, нас особливо приїжджих паніками називали, кланялись, йдеш вулицею, пожила людина така, зустрічає дідусь якийсь, знімає головний убор, кланяється, вітає, дай Боже здоров'я.
Отож. Дякуємо.
Дякуємо вам за розповідь.
Угу.
Спасибі.